Теплі речі та парасолі замість шортів та окулярів. Плюс 15 та 4 дні злив. Для Рівненщини в середині серпня погода зовсім не характерна. Дивує вона навіть гідрометеорологів, які ведуть спостереження на трьох метеостанціях області.
По метеостанції Сарни це випало 101,5 мм, що становить 161% місячної норми. Звичайно, це багато. Така ситуація по місту Сарнах і по території північному кусту спостерігалася в 1963 році. І що становить по Дубно і місту Рівне, то тут випало 149% місячної норми. Це також велика кількість опадів, і така ситуація спостерігалася у 2006 році.
Через такі показники центр Рівного у вівторок увечері вже вкотре став величезною водоймою. Автомобілі радше пливли, аніж їхали. Власне, як і пішоходи. Втім, попри такий об'єм опадів, біди краянам вони не принесли. У вівторок енергетики зафіксували часткове знеструмлення 24 населених пунктів області. Втім, у той же день, кажуть, все відремонтували.
У такий період наші бригади працюють у посиленому режимі далеко за рамками свого робочого дня, оскільки головне – чим швидше відновити електропостачання нашим споживачам. Прохання не наближатися до обірваних проводів, самотужки не ремонтувати неполадки в електромережах. Це мають право робити лише наші працівники.
Негода додала роботи і рятувальникам. У приватному секторі, ще на вулицях Вербовій та Івана Огієнка у Рівному, вода залила подвір'я і підтоплювала будинки.
На місце події було направлено пожежні автоцистерни, виїхали спецавтомобілі наші. За допомогою мотопомп від всіх житлових будинків воду було відкачано. Хочу додати, що особливо вулиця Вербова, 23, 27, тільки йдуть рясні дощі, і рятувальникам доводиться виїжджати вже туди не вперше.
За прогнозами метеорологів, літо на Рівненщину ще повернеться. Вже до кінця цього тижня кількість опадів має зменшитись, а температура піде вгору. Тож у вас ще буде шанс поносити футболки та позасмагати на пляжі. Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Денис Коломис, інформаційна програма «День».